Пане Сергію, як оцінюєте новини з фронту?
Ну, коли ми говоримо про повідомлення Генерального штабу, вони є достатньо скупими, коли ми хочемо отримати якісь деталі, але ми розуміємо загальні тенденції. І насамперед, якщо ми їх потім поєднуємо з висновками інших закордонних аналітичних організацій, то можемо зробити висновок, що дійсно зараз найбільш гарячі події відбуваються навколо Роботиного, де українські війська, як говорить Генеральний штаб, в зоні Роботиного, Новопрокопівки і Вербового закріплюються на нових позиціях і здійснюють контрбатарейну боротьбу з противником. А коли ми цю ділянку фронту там розглядаємо через висновки, зокрема Інституту вивчення війни, то там пишуть про те, що українські війська пройшли о, перші оці зуби дракона, які е, відмежовують передову лінію оборони до основної лінії оборони, тобто вклинулись в основну лінію оборони. Але ми зараз не можемо говорити, якими обсягами, якими там підрозділами, якими силами, але в будь-якому разі дійсно можна говорити про те, що в бік Вербового відбувається певне просування українських військ, і це в перспективі у разі розширення цієї ділянки дає можливість нашим військам потім розширювати наступ і на захід, і на схід, і вже просуваючись між оцими фортифікаційними спорудами, умовно кажучи, по горизонталі, а не фронтально пробиваючи оборону противника. А, але ми розуміємо, що ця основна лінія оборони насправді є так само достатньо гарно підготовлена, тому що навіть сама назва «основна лінія оборони» передбачає, що там є і значна фортифікація, і так само мінні поля, які, можливо, менш потужні, ніж на передовій лінії оборони, але вони все-таки є, і є там значні бліндажі і таке інше. Так що думаю, що там доведеться ще багато попрацювати, і тут головний наголос буде робитися з українського боку, як я розумію, на знищення живої сили противника, тому що раніше, захищаючи цю передову лінію оборони, противник значну кількість особового складу якраз кидав на укріплення і на захист передової лінії оборони, замість того, аби, умовно кажучи, зайняти основну лінію оборони і там уже здійснювати оборонні позиції на більш вигідних умовах. Але бачимо, що ця тактика умовно активної оборони, яку ворог впродовж декількох місяців демонстрував на передовій лінії оборони, зараз використовуються українською стороною за рахунок активного використання артилерії. Тут головний наголос, ще раз зроблю, з чим погоджуються власне всі експерти, що значною мірою темпи просування будуть залежати від обсягів використання боєприпасів, і вкрай важливо, щоб ці темпи постачання від наших партнерів зберігалися, при тому, що у нас є запас насамперед касетних боєприпасів, які зараз відіграють вирішальну роль в бойових діях і на півдні, і на інших напрямках фронту.
До речі, вийшов також матеріал на Королівському інституті оборонних досліджень. Тут це так воно можна перекласти, та в британському, і цікавий, цікава публікація, власне, про те, як розвивається зараз український наступ. Я не знаю, чи ви бачили. І, власне, пишуть про те, що критично важливим те, щоб зберігалися темпи і збільшувалися темпи постачання боєприпасів, про що, власне, пане Сергію, ви теж кожного разу згадуєте, оскільки для України дуже важливо в наступному році зберігати наступальну ініціативу і враховувати те, що цей наступ і далі буде дуже повільним, оскільки Україна не може витрачати багато техніки при цьому наступі, ну і так само, і, звичайно, і людей.
Дійсно, я бачив цей звіт Королівського інституту об'єднаних служб, це Русі. Вони дійсно зробили буквально вчора, здається, це великий звіт, який е, аналізує тактику української сторони і російської сторони, говорить про те, що російська сторона зараз намагається, ну, збільшувати е, глибину мінних полів, але це вже, умовно кажучи, в майбутньому, в минулому, тому що вся робота по мінним полям противника була зроблена раніше. Але з приводу артилерії зазначається, що ворог зараз намагається переходити від концепції масового артвогню до використання більш високоточних боєприпасів, ланцетів і такого іншого, що, що опосередковано підтверджує обмеження російської сторони в боєприпасах і спробуємо компенсувати це ланцетами або цією тактикою високоточної боротьби з використанням боєприпасів типу «Краснополь». Але це вимагає більш чіткої взаємодії противника між розвідкою і підготовкою персоналу. Це не завжди виходить. І тому якраз питання кількості боєприпасів як таке дійсно буде позначатися на лінії фронту з, з обох сторін. Але цей ж інститут робить висновки, пов'язані з українською стороною. Так визначаються певні, скажімо так, виклики перед українською армією, пов'язані з тим, що не лише питання боєприпасів, а питання справності артсистем і відновлення якості стволів до гармат, тому що вони зараз працюють в інтенсивному темпі, кожна там гармата має там, умовно кажучи, обмежений по настрілу там до двох тисяч пострілів, і після цього стволи гармат треба міняти. Розуміючи ту інтенсивність бойових дій, то ця складова кооперації з нашими партнерами не менш важлива, ніж отримання боєприпасів з боку наших партнерів. Так само відзначається, що українська сторона має підвищити ефективність навчання наших підрозділів і, зокрема, різного рівня, від тактичного рівня до рівня командирів бригад, аби якимось чином більш ефективно використовувати особовий склад, прилаштовуючи його до особливостей бойових дій. І при цьому наголошується на тому, що і закордонні партнери повинні зважити на ту реальність, яка відбувається на полі бою, і не нав'язували підходи НАТО, які, власне, не зовсім підходять до особливостей поточного характеру бойових дій. І те, що ви сказали про те, що війна буде виснажливою, це так. Війна може бути довгою, це так, але коли ми говоримо про ситуацію безпосередньо на Південному фронті, то зараз, окрім активного використання авіації і знищення ворожої сили, все рівно цей фактор е- пролому російської оборони, він все рівно може мати на певному етапі ефект згортання такого карткового будинку, коли ця оборона може посиплатися за рахунок того, що тиск української армії відбувається на одному напрямку, але він може бути і поширений на інші напрямки, і цей виклик перед російською армією достатньо серйозний, на що вона реагує перекиданням резервів. Але ці резерви так само обмежені. Зараз ми бачимо, що всі оці дві десантно-штурмові дивізії, які зараз перекинуті для захисту напрямку на навколо Роботиного, Новопрокопівка там і Вербове, то вони зараз там намагаються укріплювати фланги і намагаються готуватися до якихось контратакуючих дій, що так само вкотре віддзеркалює підходи російської сторони проводити активну оборону, коли українська армія просувається. Побачимо, яким, як українська армія в свою чергу скористається оцим, цією ситуацією і забезпечить знищення оцих десантно-штурмових дивізій, яких у противника лише чотири, і дві з яких, як ми бачимо, перекинуті на захист того напрямку, де українська армія має найбільший прогрес.
The New York Times, посилаючись на джерела, каже, що е, у вересні е, на переговори до Путіна, ймовірно, на броньованому поїзді в Владивосток поїде е, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, і будуть вони обговорювати поставки зброї. Чи, чи варто нам побоюватися ось цього візиту і про яку зброю може йти мова?
Ну, дійсно, інформація цікава. Певну стривоженість з цього виказували представники Сполучених Штатів, тому що, окрім боєприпасів, передбачається навіть проведення спільних навчань між Північною Кореєю та російською армією. Я, правда, не вбачаю розуміння сенсу таких навчаннях, але з приводу боєприпасів є розуміння того, що запаси у Північної Кореї є. Я не певен в якості цих боєприпасів, але це насамперед підтверджує проблеми Російської Федерації в темпах відновлення своїх запасів. Хоча, чесно кажучи, за такими середньозваженими оцінками різних експертів, різних установ потужності російської боєприпасної галузі, то там виходить, що середні обсяги виробництва боєприпасів в Росії коливаються від трьох до шести тисяч на добу. Тобто це достатньо значний показник, тому що він ну, перевищує ті обсяги виробництва, які є зараз у країнах Європи. Але темпи витрачання боєприпасів в Росії вищі, ніж оцей темп виготовлення боєприпасів. І розуміємо, що, ймовірно або можливо, Росія в форматі довготривалої війни намагається створити такі резервні потужності за рахунок постачань від Північної Кореї. Побачимо подальшу динаміку, хоча навіть шляхи транспортування боєприпасів достатньо так непрості, коли ми говоримо про е, Північну Корею. Ну і обсяги будуть залежати дійсно від того, чим саме е, Корея вирішить поділитися з Російською Федерацією.
Путін, коментуючи події на фронті, сказав, що український наступ провалився. Ось так от він охарактеризував події на фронті. Як нам розцінювати ці заяви російського диктатора?
Ну, розуміємо, що тон коментарів російської сторони не змінився. Фактично зараз всі алармістські там крики російських воєнкорів, що російська армія знищується на основних напрямках просування українських військ, що вони не можуть проводити контрбатарейну боротьбу, що у них погане забезпечення. Всі ці голоси зараз накрилися одним містом, їм забороняють і вони бояться віддзеркалювати реальність, що відбувається на лінії фронту. А натомість ми бачимо, що політичні заяви з боку російського керівництва залишаються незмінними, і вони транслюють те, що все йде по плану, російська армія там стримує український наступ і таке інше. Так що думаю, що це лише віддзеркалення поточного моменту інформаційної політики Російської Федерації для внутрішнього споживання, тому що оцінки і закордонних експертів, і закордонних військових, і наша реальність є такою, що ми бачимо, що Росія проводить оборонну операцію на півдні, результати якої насправді ще треба буде почекати, але ситуація під тим же Роботиним показує, що є передумови для стриманого оптимізму. Питання в тому, щоб наші європейські партнери забезпечили ту підтримку, яку вони обіцяли впродовж попереднього періоду і ну, на довготривалу перспективу.